Це ж мене почало вже десь в дорозі нагрібати. Вже перша думка: слава Богу, він живий.
Угу.
Друга думка: слава Богу, він не повернеться знову на війну. І третя думка: поставимо протез, слава Богу, зараз хороша у нас медицина, і буде собі ходити, бігати. Я там в дорозі плакала, там вже йде п'ятий день, тобто він не виходить на зв'язок, і я реально, ну, от, хочу там просто його почути. Там уже собі докручую, що він там зараз буде дзвонити, там полухриплим, сиплим голосом, там щось мені говорить. Я собі, ну, типу, починаю просто про себе, десь півгодини точно, я просто повторювала: він живий, от їду, і він живий, він живий. Я реально починаю цьому радіти, ну, тому що це капець, ну, просто мені потім <clears throat> він розповідав, що то взагалі була за м'ясорубка, але взривною хвилею їх відкинули в різні боки, його одного відкинули в один бік, а їх в інший. Їх привалило насмерть, ну, тобто він ще чув, як вони кричали під завалами.
О Боже.
Мені дзвонить невідомий номер, ось, і я беру трубку і чую голос. Алло? Алло, кіця, це я? Як справи? <laughs> Що людина з таким пораненням, типу, з таким бодрячком просто, ну, дзвонить там і ще питає, як я.
Як ти? Як твої справи?
Ну, реально.